Ми, власне, плануємо один з проєктів саме на даній площі філармонії сонячне дерево зробити. Багато критики в нас було, в принципі, за електрозарядну станцію. І багато прохань, зауважень, чому не можна заряджати електровелосипеди, трошечки потужнішу техніку, то ми відреагували, відгукнулися і розробляємо, шукаємо, хто би міг нам долучитися до наших заходів з небайдужих людей, з фінансової точки зору, з організаційної точки зору. Ми хочемо це зробити протягом там до середини червня, можливо, до кінця червня. Це дуже важко говорити, тому що є дуже багато аспектів виготовлення, аспектів надійності, аспектів тих, що треба продумати, як би це працювало і щоб його не поламали. Я би хотів, щоб ми, наші депутати в міській раді підтримували такі проекти, і наша, ну, не тільки депутати, а вся влада. І місто дійсно має шанс, ну, наприклад, навіть того самого Львова, рухатися в правильному, вірному напрямку до, мабуть, до Європи. Ми кажемо всі завжди до Європи, але тепер ще треба змінюватися тут іншими думками, і тоді ми будемо рухатися в Європу.